Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцяте травня, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про двадцяте травня. Про двадцяте травня, ну це формально завершується термін президентської каденції Володимира Зеленського. Про це вже дуже багато говорили, писали раніше. Там говорили про легітимність, нелегітимність перебування е, при владі Володимира Зеленського. Вибори мали бути, але вибори не будуть, тому що у нас воєнний час, під час війни вибори проводити, ну, м'яко кажучи, не зовсім можливо. Верховна Рада, до речі, також в жовтні минулого року фактично вже пересиділа свою каденцію. І так чи інакше, ну, на мою думку, зараз головне питання не в тому, що буде двадцять першого, двадцять другого чи двадцять третього травня, так? Що про це будуть говорити опоненти Зеленського, що будуть говорити його прихильники, там, посилатися на Конституцію і так далі і тому подібне, що от поки новий президент не прийме присягу, це і виконує. Ну, тобто буде безліч аргументів. До речі, дуже шкода, що формально фактично не було ніяк вирішено, там не було рішення Конституційного суду з цього приводу, це потрібно було, на мою думку, зробити. Ну, але загалом, як я говорив раніше, я хочу ще раз це повторити, як на мене, найкращий варіант був би прийняття закону про стан війни. Ще раз підкреслю, не оголошення війни Росії, а саме про стан війни в Україні, де чітко було в законі було все прописано стосовно, зокрема, і ситуації щодо виборів. І тоді би, ну, не було жодних там питань, але влада цього не захотіла робити, бо в такий спосіб вона втрачає ту владу, яку вона має, бо влада переходить по великому рахунку до військових, особливо все, що стосується війни, ведення війни, бойових дій. Ну, ми знаємо і бачимо, що ну, дуже хочуть на Банковій так, от, вдавати себе великих-великих полководців. І це для нас насправді погано-погано завершилося, завершується і зможе завершитись. І звільнення генерала Залужного – це є одна з причин, чому його звільнили, бо він не давав, наскільки міг, от їм проявляти свої полководські, чи як там правильно сказати, таланти. Але незважаючи на все це, ця ситуація з двадцятим травня, вона не є такою простою, однозначною, як здається. Так, безумовно, Росія, там Путін вже робив з цього приводу, зробив заяву, що там вже не буде легітимним президентом. Раніше про це говорив і ніби президент Білорусі Лукашенко, про це говорив і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, що ті всі документи, які будуть там підписуватись, ну, тим більше що стосується якихось міжнародних угод, що ніби вони не мають своєї легітимності. Ну, це справа така. Я думаю, що не буде жодних проблем щодо наших партнерів. Там вони не будуть піддавати жодному сумніву легітимний чи нелегітимний президент Володимир Зеленський після двадцятого травня. Так, безумовно, що ситуація стосовно цього двадцятого травня, вона буде розігруватися найближчими днями, можливо, навіть і тижнями. Мені, до речі, цікаво, там офіційно буде визнання, не буде визнання з цього приводу якесь е, з боку Російської Федерації. І також цікаво, скільки країн підтримують Росію. Це буде такий лакмусовий папір, так, і ми насправді можемо побачити отой реальний табір, табір оцеї тої вісі зла, які підтримують Росію в контексті того, що вважають Володимира Зеленського не президентом України. Але нас, на мою думку, має турбувати не це, що там будуть заявляти росіяни, чи там їхні якісь суперсоюзники, які входять до цього табору вісі зла. Головне – це питання дійсно легітимності, але легітимності всередині країни. Якщо коротко, легітимність – це суспільне схвалення там політичних дій, рішень чинної влади, тобто там кадрів, зокрема, рішення і так далі. І в цьому контексті, якщо подивитися на легітимність Володимира Зеленського і його влади, то тут є насправді, насправді великі питання. Бо рівень довіри і недовіри навіть вже Зеленського – це є мінусовий баланс. Я не говорю про Верховну Раду, Кабмін там взагалі мінус сімдесят по великому рахунку не сприймають, не довіряють, не вважають, що ефективно виконують свої функціональні обов'язки ці інституції, хоча по великому рахунку вони вже і не можуть виконувати, бо все зосереджено в Офісі президента на вулиці Банковій. І там також, до речі, <laughs> ступінь довіри людей, ну, м'яко кажучи, не такий, який не можна характеризувати як суспільне схвалення дій влади. І це насправді є проблема. Бо якщо нема легітимності всередині країни, тобто суспільного схвалення, так, формально, там, по закону, все можна пояснити, так перебуває, і в принципі це правильно. Але питання ж не в цьому, питання в тому, що саме суспільне схвалення, воно дозволяє проводити ті чи інші рішення. Інакше ці рішення саботуються. І я хочу сказати, що на мою думку, на моє глибоке переконання, саме оця от відсутність суспільного схвалення дій влади і є головною насправді причиною от несприйняття закону про мобілізацію. І це не тільки стосується цього закону, але про цей закон дуже багато говорять, він нам дійсно потрібен, дійсно його потрібно, щоб він діяв, але він буде буксувати, бо нема оцього суспільного схвалення.
І в цій ситуації подальші дії і рішення влади вони також не будуть мати необхідного суспільного схвалення, ну, хоча б там понад п'ятдесят відсотків. Тобто легітимність буде під знаком питання. І в цьому є велика проблема. Чому? Тому що якщо нема суспільного схвалення, нема легітимності всередині країни будь-якої влади, влада може залишатися при владі тільки за рахунок того, що вона буде, ну, задіювати зовсім інші інструменти. Тобто мова буде йти про закручування, кажуть, гайок, а по великому рахунку це шлях до диктатури, тобто через примус. І в цьому є насправді для нас велика проблема, якщо ми говоримо про двадцяте травня сьогодні. І безумовно, що перезавантаження влади, серйозне, реальне перезавантаження влади, я вже про це неодноразово говорив, про уряд. Уряд, ну, в Ізраїлі це воєнний кабінет, хоча там також зараз є проблеми, бо Нетаньяху, ну, він так активно продовжує війну, хоча там навіть союзники говорять, що треба трохи пригальмувати. Фактично Ізраїль там опинився в певній міжнародній ізоляції і говорять, що Нетаньяху вигідно таке активне продовження війни, бо фактично всі там є підстави, щоб він пішов у відставку, так, якщо буде якась там пауза чи затишшя. І от, якщо проводити певні паралелі, то знову у нас також складається враження, що ніякого вже тепер перемир'я, ніякі вибори, пам'ятаєте, був період, коли був достатньо високий рейтинг у Володимира Зеленського, навіть там партія «Слуга народу» щось мали, вони там говорили, і десь йшли всі різні чутки, що треба готуватися до виборів. Тільки рейтинг пішов вниз, про вибори всі забули. І знову ж можна говорити, так, як говорять деякі опоненти, що продовження от різних військових дій, ескалації, якісь там супер-пупер проблеми, не дай Боже, щоб це було правдою, що це вигідно Офісу президента, бо для того це їм вигідно, що вони можуть залишатися надалі при владі, хоча, з моєї точки зору, ну, чинна влада, вона для нас не є такою, яка може нам реально забезпечити не тільки перемогу в Україні, а потім відновлення. Або повне перезавантаження, там, при умові так, що залишається умовно там, Володимир Зеленський президент, як верховний головнокомандувач, а вся реальна команда змінюється. Тим більше не бачу в цьому проблеми, бо коли Володимир Зеленський говорив, що він йде на один термін, ну, складається враження, що він просто не договорив. Він мав на увазі, що на один термін із своєю командою, бо за ці п'ять років фактично вся команда, вона, її вже нема, яка прийшла з ним. Залишився тільки один Зеленський, от, з новим там главою офісу, який там набрав вагу, про нього і Вашингтон Пост, до речі, написав вісімнадцятого травня, там про помічника шістнадцятого травня The Economist написали про двадцяте травня Зеленського. Тобто в міжнародній пресі також це питання там підіймається, що насправді відбувається, яка влада тепер в Україні. От цьому є питання. Тобто не питання легітимності, нелегітимності Володимира Зеленського. Яка влада буде двадцять першого травня. Куди влада ця буде йти? Вона йде до реальної, вона раніше йшла до узурпації влади. Зараз це, в принципі, може йти до диктатури. Ми пам'ятаємо, навіть там деякі депутати «Слуги народу» говорили, що диктатура потрібна для того, щоб перемогти. Так, війною насправді прикриваються для того, щоб приймати ті чи інші рішення. Але це шлях в глухий кут. Я сподіваюся, що ми таки не будемо йти в глухий кут. Бо, незважаючи ні на що і ні на кого, я в цьому переконаний, все буде Україна.